Ну що ж, друзі, знову вас вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаву тему, тему студентів. Дуже мало хто зараз піднімає тему студентів. Ну і звісно ж, я хочу вам сьогодні відповісти разом з Катериною, знову ж таки, на ті питання, які вас цікавлять, як же ж отримати карту побиту, навчаючись у польському вузі. Ну і доброго дня, Катерина.
Доброго дня.
Вітаю вас в нашій команді і хочу вам сказати наступне питання. Наш канал можуть дивитися як і студенти, які вже давно навчаються і знають, що таке карта побиту, так і ті, хто тільки планує вступити, ну і зазвичай це батьки моніторять цю інформацію. Тож давайте коротко пояснимо, що таке карта побиту в Польщі.
А, так, доброго дня усім. Мене звати Катерина, я спеціаліст з легалізації Starmak Documents. І сьогодні відповім на всі ваші запитання. А, так, і перше запитання від Сергія: що ж таке карта побиту? А, карта побиту – це дозвіл, який ви отримуєте для легального перебування на території Польщі. Є багато переваг, і однією з них є легальне перебування, також дозвіл на роботу. Загалом підстав для отримання цієї карти є більше шістнадцяти, і однією з них є карта по навчанню. Саме про яку, саме про цю карту ми сьогодні будемо розмовляти.
Почули, друзі? шістнадцять підстав є, уявіть тільки собі. А ви знали, напевно, про чотири або ж п'ять. Сам я, чесно кажучи, не знав, що є шістнадцять. Скажіть, будь ласка, Катерина, чи існує спрощена програма отримання карти побиту для студента?
Так, для студента не існує спрощеної програми, тобто є перелік необхідних документів, які студент має підготувати. Це йде одна черга, ви резервуєте термін до уженду, підготуєте всі ці документи, і інспектор розглядає вашу справу до отримання децизії. Тобто ніякої спрощеної системи немає. Це так само ви очікуєте на карту, чи ви подаєтеся від роботи, чи від бізнесу, чи від навчання.
А скажіть, будь ласка, наскільки часу видається така карта побиту?
Наскільки часу? Якщо це перша карта побиту і студент на першому курсі навчання стаціонарного, то ця карта видається на п'ятнадцять місяців. Якщо подальша карта, то видається на термін періоду навчання і плюс три місяці. І тут також нюанс, якщо це стаціонарне навчання, повторюсь, якщо не стаціонарне, тоді ця карта видається на дванадцять місяців, це найбільше.
Уявімо собі таку ситуацію. Поганий я студент, я отримав карту в одному вузі, ну і мене відчислили. Ну і я, звісно ж, буду в другий поступати. В даному випадку, як мені поступити, щоб не втратити карту?
Якщо справа ваша розглядається і ви ще не маєте карти, і вас відчислили з університету, то вам необхідно про це повідомити уженд і так, і подати нові документи з нового університету. Також зазначаю, якщо це буде інше місто, то вашу справу буде перенесено до іншого міста, і документи вже ви будете контактуватися з інспектором і доносити необхідні документи.
Ну, ви мали на увазі, напевно, воєводство, але, друзі, це перше таке інтерв'ю Катерини, тому я прошу вас з розумінням віднестися, вона хвилюється. Скажіть, будь ласка, чи потрібно складати якийсь мовний тест при е, подачі документів на карту побиту?
Так.
При отриманні карти побиту?
Угу. На отримання карти побиту від навчання, коли ви складаєте документи, не потрібно складати мовного текст, тесту, тобто вам не потрібно підтверджувати рівень знання вашої, вашого знання з польської мови.
А ще, знаєте, бо я особисто не навчався в польському вузі, і от мене таке питання цікаве, чи правда, що для отримання карти потрібно е, підтвердження певної суми грошей на рахунку, банківському, звісно ж, і як розрахувати суму, яка повинна бути на тому рахунку?
Угу. Так, це є одним з необхідних документів, які ви потрібні, які потрібно додати до цілого пакету ваших документів. І як розрахувати цю суму, це має бути довідка або з банку, або з, про, довідка про отримання стипендії, або довідка про кредитний ліміт на вашій кредитній картці. Це має бути сума, яка покриває кошти на ваше проживання, перебування та поворот додому, ну, з території Польщі у разі необхідності. Для це, цю суму потрібно дуже добре прорахувати, тому що ну, може бути відмова також у карті, або карту видадуть на менший період. Також ця довідка має бути не старша, ніж один місяць, це також важливо.
А скажіть, будь ласка, в який спосіб вирахувати от ту суму? Як ви особисто рахували?
Так, розказую. <laughs> Якщо це перша карта побиту на п'ятнадцять місяців, ви маєте взяти суму сімсот шістдесят сім помножити на п'ятнадцять. Потім додати до цього суму вашого, суму, суму коштів за проживання ваше, наприклад, в гуртожитку чи квартира, також множимо на сім, на п'ятнадцять місяців. І додати кошти повороту додому, ну це сто-двісті злотих. Тобто от так.
А скажіть, будь ласка, от студенти вони навчаються, чи потрібно їм мати страхування? На який термін його потрібно мати? І взагалі, все, що про страхування студентів йде, можна нам щось розказати на цю тему?
Так, звичайно, страхування – це також один з документів, які потрібно додати до вашої справи. Страхування необхідно можна зробити в приватній страховій компанії.
Це має бути страхування на рік і також покривати ваше медичне лікування на території Польщі і на суму тридцять тисяч євро.
На тридцять тисяч євро. Ну, то, в принципі, як стандартна ця, е, стандартна страховка туристична навіть. Чи можу я працювати з картою побиту, виданою для студентів?
Ну, це одна з головних переваг карти. Так, ви можете працювати на території Польщі і без додаткових дозволів, тобто карта побиту надає можливість вам працювати легально на території Польщі.
А є якісь переваги, якщо я подаюсь на карту від навчання чи карту, звичайно, від роботи? Є якісь терміни, які відрізняються між собою, наприклад, в швидкості отримання цієї карти? От від навчання я подався і швидше отримав. Таке може бути?
Ще раз повторюю, що так само спрощеної системи чи швидшого терміну отримання карти немає для студентів. Це є одна черга, розгляд справи. Усе залежить від того, чи правильно ви складаєте весь, докум... весь пакет документів, та ну, від інспектора, так, від, саме від вашої справи, тому що кожна справа так, індивідуальна, це розглядає інспектор, якщо потрібно щось донести, ви доносите. Тобто, так.
А якщо я подав на карту побиту на основі навчання і мені прийшла відмова, негативна децизія, що в даному випадку я мушу зробити? Мої перші дії.
Угу. Е, ну, таке можливо, так, е, але е, вам потрібно спочатку з'ясувати, чому це сталося.
У кого я маю це з'ясувати?
Це, звичайно, в уженду, або у вас є контакти безпосередньо до вашого інспектора. Також у вас є чотирнадцять, якщо ви впевнені, що це помилка уженду, і ви можете це виправити, тоді ви подаєте апеляцію протягом чотирнадцяти днів з дня отримання цієї децизії. Так, і це якщо ви впевнені, що от це помилка уженду, і це можна виправити. Якщо ж ні, це негативна децизія може бути у випадку, якщо ви неправильно склали документи, тобто ще раз подаватися тоді на карту і добре вичитати цей перелік документів, і тоді вже ще раз податися і отримати позитивну децизію, або, або звернутися до Starmak Documents, <laughs> і ми допоможемо вам зібрати усі документи правильно, і ви отримаєте свою карту, позитивну децизію, тому звертайтесь.
Тим більше, що коли ви подалися на карту, весь цей час ви можете легально перебувати. Це якщо не враховуючи той фактор, що війна або ж коронавірус раніше був і так далі. Отож, наступне питання. Які є варіанти у студентів, які хочуть залишитися в Польщі, і вони, на жаль, не отримали карти побиту?
Угу. Так, це також є така можливість. Якщо студент закінчив навчання, у нього є диплом про закінчення цього навчання, він може податися на карту, але це вже буде карта не на підставі навчання, а з інних, таки інних околічності.
інші обставини українською, так, і це видається карта на дев'ять місяців один раз. Суть її в тому, що студент, який закінчив навчання, хоче знайти роботу або ж провадити свою діяльність на території Польщі.
Нічого собі. Я про таку та, також карту не чув.
Таке є.
Сезонна карта називається, бо колись сезонні візи видавали також на дев'ять місяців. От це те ж саме, похоже. А якщо випускник дуже ідейний і вже після вузу мріє про власний бізнес, як студенту, а, майбутньому підприємцю податися на карту побиту, ну, від відкритого вже наявного бізнесу?
Угу. Це також можливо. Якщо ви навіть студент, ви заклали свою фірму, ви можете податися на карту на підставі ведення бізнесу на території Польщі, але це потрібно врахувати також там перелік інших документів. Це вже карта не на підставі навчання, а на підставі ведення бізнесу, навіть якщо ви студент. І якщо ви там приїхали до війни, у вас немає песель Укр, у вас звичайний песель, тоді там необхідні документи, ви маєте вказати дохід, підтвердити дохід своєї компанії. Так, і цей дохід в Малопольському воєводстві зараз складає сімдесят сім тисяч злотих брутто. І е, от, так.
А скажіть, будь ласка, е, от зараз перше липня, чи будуть якісь зміни для подачі документів відносно навчання на карту побиту для студентів?
Тобто з песелем Укр, так?
Ну, з песелем Укр, без песеля Укр, поясніть, будь ласка.
Угу. Без песеля Укр ви, звичайно, можете подаватися, ці зміни вас не стосуються. Зараз гаряча тема – це песель Укр, тобто українці, які з песелем Укр заїхали після війни, і чи можна їм подаватися на карту? Скажу так, вчора у нас тільки була ця тема, тому очікуйте на відео. Вчора ми записували з нашим, також з нашою пані Катериною, вона дала відповідь на усі питання, тому очікуйте на відео і переглядайте його.
Отож, друзі, сподіваюся, ця інформація допоможе вам зрозуміти, чи ви маєте на карту подаватися як студент, чи не маєте. Також пам'ятайте, що карта студента, вона рахується трошки інакше, як від роботи. Тобто, якщо ви перебуваєте на ній один рік часу, до резидента вам зараховується лише півроку. Цей фактор треба врахувати. Ну, але все одно, як ви студенти, ви і так уже тут будете всі планувати, я дуже багато людей знаю. А ви, до речі, маєте карту? Від навчання?
Звичайно, маю. Е, ні, першу мала від навчання, а потім вже від роботи.
Так. От, бачите, правильний хід думок, тому що е, півроку за рік, ну, це навпаки, рік за півроку. Я завжди це путаю, одним словом, вам тільки півроку зараховується і все, це мінус. Ну і, звичайно ж, студенти мають на сьогоднішній день такі ж самі привілегії, як і всі інші, тому що у зв'язку, на жаль, з війною, то ФОПи можуть всі відкривати, і не тільки студенти. Ну і власне, якщо у вас залишилися додаткові запитання, ви можете їх задати команді Starmak Documents. І нагадую, що вони допомагають якісним супровідом в Кракові, Малопольському воєводстві. Ну і, звісно ж, всі контакти ви знайдете в описі до цього відео. Закликаю підписуватись також на їхню сторінку. Всі посилання я залишу в описі під, під відео. Ну і побачимося. Дякуємо Катерині.
Дякуємо вам за увагу. До побачення.